Підготовка концерту та визначення переможців тривали понад місяць, адже проект масштабний.
Вісім номінацій. У них представлені приблизно сто шістдесят сім, е, сто шістдесят сім студентів та викладачів соціально-психологічного. Але у кожній з номінацій буде всього по два переможці.
Концерт готували студенти та викладачі, але не обійшлось без жартів.
Будуть цікаві, цікавинки від наших ведучих. Е, такі різні плітки розкажуть, різні жарти будуть.
Ректор університету Петро Саух закликав студентів факультету боротись за перемогу.
Той, хто намагається, хто бореться, безперечно, може програти. Хто не бореться, той вже програв.
І одразу оголосив першу переможницю у номінації «Знай наших» серед студентів.
Людина року дві тисячі п'ятнадцять номінації «Знай наших» нагороджується Валерія Гончаренко, студентка тридцять сьомої групи.
Лариса Журавльова, декан факультету, подякувала переможцям за гарну роботу, а учасників проекту привітала із здобуттям нового досвіду.
Ми прожили ще один рік з вами. І цей рік був для кожного, я думаю, успіхом. Кожен мав свої перемоги, кожен мав свої успіхи, кожен мав свої досягнення. Якщо щось не вдавалось, то це був досвід. Досвід, щоб завтра бути кращим, успішнішим, більш продуктивним.
За перемогу у кожній номінації, окрім грамоти, вручали також і грошову допомогу від профкому університету та влади.
Студенти і отримають ще і матеріальну допомогу від Сергія Івановича і Геннадія Григоровича.
Для сотень студентів факультету цей проект дав поштовх до навчання та праці.
Цей концерт показує нам тих людей, на яких ми можемо рівнятись. Він допомагає і тим, хто сидить в залі, далі продовжувати працювати, аби все ж таки вийти на ту сцену і отримати нагороду.
Тут. Домовились?